І всім привіт! З вами Лео.
І Хентен. Ми продовжуємо знімати lets play.
Да.
Це вже друга серія.
Літні.
Ех. Не тихо.
Кірку гоні.
Свиня!
Дерево гоні.
Що чуєш? Що ти?
Ага, то моє дерево.
Там свиня, чекай, курка. У мене мало хавчика, треба буде зараз пожарити. Тільки не вали, будь ласка.
Тільки дай мені. Дай хоча б півстаку дерева.
Зараз.
Стоп, ми там забули 32 вугілля. О, дякую.
Що ми тепер будемо зараз? Дереві я не хочу. До речі, я тільки що десь бачив уголь. О, уголь.
Все, давай домик строїмо.
А чекай, ми ще місце нормально не знайшли. Я ще не знайшов.
Кір.
Тобі треба одну овечку, я для тебе маю тут ще.
Тебе є камінь?
Камінь є, 23.
Гони сюди. Над тобою курка. <laughs> Давай сюди.
О, більше ні.
Кірочку роблю. Ще дай один. Або ні, не треба, не треба. Я його вже назбирав. Все. Ну, верстак можна забрати. Та. <laughs> Ти вугілля тут позбирай.
Свиня, свиня. А чого свині ноги чорні?
А де ти бачиш свиню?
А позбирай там зараз треба. О, ні, тільки не тут березовий ліс. О, ні. Це називається джунглі. Я думаю, що джунглі такі досить нормально.
А во джунглі! Давай в джунглях поставимо на якомусь дереві.
У мене буде лагати. Пішов. Там кавунчик може бути, зараз підемо туди.
Ок, давай.
Я знайшов, почекай, я знайшов рай свиней.
Я б трохи позбираю дерева, щоб потім какао-боби можна.
Окей, але спочатку нам треба пережарити хавчик.
Давай тепер я маю уголь, давай.
Чекай, я знайшов рай свиней.
О, а, добре.
Свиня глюкануть, я її не вдарити не можу. Засандалили одну, так, ще їх бачу. Так, скільки в нас йде? О, у нас багато йде.
Ок, давай. Тепехайся.
На перший час хватить.
У мене 8.
12. І ще щось 4 телятини і 2.
Давай тепехайся.
Я думаю, що нам хватить.
Тепер.
Зараз, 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 зараз. Так, от 15 зараз. Я ще пускаємо, тут ще якась свиня водиться.
Давай, о, я бачу вже кавунчики.
О, збирай.
Зараз я йду до них.
Тихо, я ще тут свиней знайшов.
Кавунчики, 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 кавунчики.
Якщо повезе, я тобі ще овечку одну знайду.
О!
Тихо.
А ти поки там походи, я зараз тут ще щось пошукаю.
Получай, получай.
Свиня?
Так. 11 вже.
А от я з голоду здихаю, я до тебе тепер.
Давай швидко.
Зроби печку, будь ласка.
В мене камня нема.
Кавунчик.
О, лагає.
Є.
Лагає.
Кавунчик зараз поїмо.
А, чого я туплю? У мене ж є. Чекай, чим там ламається кавунчик?
Топориком.
Але він так само ламається, як рукою. Лаги які.
Тебе теж? Став боби. Став боби.
А? От, я зберу.
Став боби. Де можна піти там? А тобі камінь, ладно, я зараз.
Чекай, я какао боби позбираю. Все. Ото які лаги.
Тебе теж?
Тільки що почали, <laughs> коли ти тепехнувся. А, то джунглі, точно.
Любчик, я тобі зараз ліжко зроблю.
Ура тобі! У
Мені теж хватить. Ти до мене.
мене все 138 FPS.
Та ладно, мене ще менше. Чекай, що я хотів зробити? Печку. А ти уголь маєш?
Ти зробив печку?
Та, зробив.
Давай я до тебе. Я маю просто той. Став.
Став уголь.
Хоп-хоп.
Став свинину. О, 30 з чимось нам хватить.
О, я зараз оце поїм.
Я тоді поки піду пошукаю кавунчик.
Я теж зараз їм кавунчик. Давай, може, тут навіть і посела. А, ні, тут лаги.
Дуже лагати тут, чесно.
Тут було би прикольно поселитись, якщо б не лаги.
Так, я ненавиджу джунглі, тому що тут завжди лагають. А чого ж один кавунчик лише, щоб ми могли купити.
Та-та-та. Перетворю на насінину. Навіть три кавунчика.
Так. Що?
Три. Ох, все, м'ясо жариться. Треба тепер шукати тільки лишилось де.
Там що, домик відьми?
Де?
Мені здалося, мені здалося. Я зразу какао боби візьму.
Зараз подивлюсь.
Грибочки.
О, мій любимий Optifine.
Вау.
Ти з?
Я. Свиня. Ой, я до тебе.
Ти за дітей?
А де наша хата тепер?
Во.
Алло.
То хата ти називаєш?
Ну, то не хата, то перше пристанище. Хавчик. Потім ділимося напополам.
Ну, так зробив. Диви, що я зробив? Хуй!
Капець.
Оп. Так, добре, що я днем нема ніяких. Точно. Ну я на дереві поселюся, все, пока. Тепер там будуть бити. Я буду.
<laughs>
Ти що, здох? Ти, маложитка. Дурний чи що?
Все, давай шукаємо місце. Давай тут поселимося, тут вже не дуже такі аж лаги.
А все одно нам і тут нормальних ресурсів, нам треба піти далі.
Нам треба печеру.
Ну да, до речі, а можна просто нашим старим методом, як ми завжди робимо пім-бім-бім-пім.
Папа.
Деколи, правда, топимося в лаву, але нічого, нормально, так теж входить. От ти копай, я потім тебе тепер. Я почекай, поки хавчик переплавиться.
Ти хату десь строй. Поки йде строїти. Всім. Угу. О, чую літучу миш. Десь тут печера.
Угу. Та десь має бути.
Близько. Близько. Давай ти пехайся. Бо я чую зомбі.
Я знаю, я чекаю. Страшний звук.
Да. І не тільки страшний звук. Ціла купа скелетонів, зомбі.
Мотай.
Ні, я їх валю.
Я тільки мишку завело, нашу.
Йоханий.
Треба поставити мод на бекпак.
А, да, потім можна. О, давай в наступній серії вже з бекпаком будемо.
Можна було це, бо в мене.
Попробую знайти.
Якщо знайдеш.
Давай сюди йди. До мене я тут.
Чекай, чекай, поки їда плавиться, щоб вже потім то все зразу добрати.
А ти запам'ятай координати. Бо ми далеко йдемо.
Ой, знаєш, так логічно, координати запам'ятовувати, дуже видно. Тож треба точки на вайпойнті скачати.
А, да-да-да. То може вже наступному тому як то. Не серії, а.
Хай. Хай буде без модів.
Да, нехай це без модів! <laughs>
Нам треба буде там крафт скачати, так.
Да, ті всі. Получай, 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 получай. <laughs>
А даш мені потім стріли, будь ласка.
Дві стріли ок. Та скільки тут скелетонів? Може, їхній спавнер тут?
Я маю прикрити тебе. З небес. Блін, пшеничку нас. Бле, бле.
Зараз здохну! Одне хп, пів хп, пів хп.
Ендермен.
Ні, я просто чуть не здох. О, да, тут є.
Може, ти пехнешся?
З ким я знімаю lets play? Пацан, у нас уголь кінчився. Хавчика нема.
Дерево став. В очі не дивитись, в очі не дивитись, в очі не дивитись.
Правильно, що він кашляє.
<laughs> Ні! Коротышка! Школьник нафіг! О, я школьника завалив! От його тато прийшов розбиратись. От і кріпа. Два.
Жінка прийшла.
<laughs> Дві. Ой-йо.
Ого, я чую, як бомбануло, я аж туди побіг.
Йоп. Ти пехайся, я здох. Я знаю вихід, ти пехайся.
А ти тепехнеш до мене, що я буду?
Та мене там речі, ти пехайся.
Та ти ж тепехнеш.
Та ти пехайся мене.
Я зараз там здохну, тут.
Та ти пехайся, тільки речі підбери. Я знаю вихід звідси.
А як я потім тепехнусь?
Я знаю назад прохід, давай. Будь ласка. Ти пехайся.
Та мене зараз теж там присандалі. Добре, почекай секунду, мене лагає.
Та зараз, та ось зараз, та давай.
Зараз чекай, речі в сундук складу, мене там до речі.
Всі речі поклади. Тільки кавунчик візьми. Але речі не збирай. Просто тепер не стій на місці.
Зараз. Я всі речі викладу. То чого ж так лагає, йо? Я тільки меч візьму, напевно.
Угу. Ну, стоп. Стій на місці. О. А порох.
Як мені тепер вилізти? У
Я зараз покажу, йди за мною.
мене блоків нема.
Я да, в мене є. Сюди йди. Давай, йди сюди.
Тебе така зброя крута, капець. Топорик.
Іди сюди.
А я в мене тут я буду.
Коротше, йди і там побачиш дирку вгору. Я там блоки.
Та що йди? Ти мені йди, покажи.
Отуда йди, отуда йди! <laughs> Ой, sorry, sorry, все, все.
Де?
Йди отуда, там блоки і там знайдеш дирку вгору.
Дирка, світло. А там.
Строй домик.
Тобі який раз кажу, там лагає.
Так.
Бо ти можеш сам там жити, я собі піду в інше місце, буду там жити.
Ні-ні-ні, я з тобою. Опа. Залізо! Кірки нема. <laughs>
Ти іздіваєшся?
Ти забрав. Ти пехайся. Візьми, зроби пару кірок, будь ласка.
А як я вилізу тепер?
Я тобі покажу. Кажу, візьми.
Я поставлю spawn point ще.
Давай, візьми пару кірок. Три кірки зроби мені. Три кірки зроби.
По ставим. По. Все, ставим. Стоп, а яке ти пехом спавнити?
Давай.
Та я тебе в баню, що ти мене хочеш, візьми нарубай дерево.
Я в печері.
Так, там має бути.
Так, давай сюди йди.
<clears throat> Потім знайдемо залізо.
Та мені треба кірка. Та ти пехни.
Дивись, я зараз зроблю. А як я потім назад вийду? Там всі речі.
Здохнеш. Візьми тільки три кірки і все.
Чекай, я зараз над тобою. Зараз тобі скину одну.
Як?
Нормально, прокопай там ще трохи.
Чим?
Рукою.
Прокопав те, що зміг.
О, от я над тобою.
Ти не наді мною.
Над тобою, подивися.
Давай, кидай.
Кирпич ламай, той кирпич.
А ти теж ламай. Тихо!
Я що тут?
Давай.
А ти зараз секунду.
Да, гони.
На, бле. Та потім буде аж до бедрока спуститися алмазики. Стоп, а де наша хата? Я заблудився. Реально, де наша хата?
Ти.
Зомбарь!
Я собі спокійно.
А я не пам'ятаю, де наша хата, блін. Що в сраку? Ай-яй-яй, зараз через лаги мене замотить. Не йде замотить. Правильно, де наша хата? Я золота я не заблудився.
Тихо. А ти знаєш, якщо скелетон б'є кріпера, то пластинка випаде.
Неправда.
Правда.
Ні, ніфіга.
Правда.
Ні.
Там.
Ні.
Там.
Я дивився «Разрушители мифов» в Майнкрафт, там ні, ніфіга.
То правда.
Там 100 скелетів з кріперами випускали, нічого подібного.
Правда. Я тобі говорю. Можу дати докази.
Що там провір... Які?
Євгех, подивись Євгеху. Там він
Подивися Маузера, там так само.
І не... Випало. Угу, випало, випало. Давай я це зараз дозбираю. Ти пехай. Ти вже знайшов хату хоча б? Я знайду. Бо я знаю, де вона. Тихо, де залізо?
Ти знаєш, де є хата? Яка хата?
Нашу, типа хата.
А, хату нашу, типу, я знайшов.
А, де що зараз ти пехаєш? Я вже тут печеру всю обіскав тільки.
А я думаю, яка в серці хата.
Все, давай.
Я ще плавлю, почекай там.
Що ти там плаваєш? Та забери то.
Стріла.
На, стріли.
І око, я собі зараз вона чуть-чуть наживати.
А! Я взяв їсти трохи одну.
А кинь мені стріли.
Я в сундук відклав.
То я тепер ботиночку.
На подарок.
То є моя кірка. Більше вона на один удар.
<laughs> Провіримо, чи на один. На два! Три! Чотири.
Я голодний.
П'ять. А?
Я голодний, я поїм. Я поїв дуже гарно.
<laughs>
Я їда.
Я собі на кірку. Я зараз собі кірку роблю. О. І тобі на кірку хватає. Все, двом на кірку і все залізно.
А я не хочу кірку залізну, я хочу меч.
Ну, роби меч.
Ну ні, кірка ліпше. Алмазики купати, чим буду? Ти скажеш, з відсотками давай сюди. Давай сюди всю їду.
Яку їду мене дві?
Дай все, що в тебе є, я зараз розділю.
Ай. В сундуку. А це теж я кидав? <laughs>
Що?
О, на.
Гнила плоть як їда?
<laughs> На. Я залізо тобі скину. І палки на.
Так, там
Давай їжу. Давай, ділим їжу і серія закінчиться.
Так, там ще не все переплавилося. Ще не все переплавилося. Що серія кінчається, що нагло?
Да, вже більше 17 хвилин. Гони сюди! Ой.
Тихо, тихо.
Я забув.
Тобі не ПВЕ.
Все, давай.
У мене ще є арбузики, але арбузики.
Та давай!
Чекай, мене лагає. Ай, та все, хватає, в мене вже мало життя.
Що я тобі зробив? Давай сюди.
Та чекай, ще не все переплавилося, зараз почекай.
Ну, коротше, вже в наступній серії.
А що в наступній серії? Давай ще це дограємо, дивіться.
А де всі зомбі?
Я не знаю, і то називається в тебе сложно.
Да, от дивись, зараз навіть ставлю ще раз.
І де всі зомбі, де кріпери? На сально мирний.
А бачу кріпу. Ура, кріпа! Заді тебе.
Давай поцілуй його.
Чш.
Дебіл.
Ту кріпа.
Я чуть не здох.
Скільки в тебе хп?
Мінус півтора.
О, може тебе.
Я зараз завалю. Я знаю, я тобі хавчика дам.
Диви, що в мене є.
І там тільки то, що ти там був знайшов 12.
Диви, що в мене є.
Що? Що? У мене є більше.
Давай.
Я зараз взагалі нічого не дам, я зараз виключу всі сервери.
Ні, дай по-нормальному.
Так. Зараз, зараз дуже глупо. На. На. Все. У мене там ще 40, у мене ще
Ну все, з вами був Лео, Хентен.
І
Хентен, всім удачі, всім пока.